В ніч на чотирнадцяте жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок російських авіаударів по місту Харкову сталася руйнація та пожежа. Є постраждалі. Одне з влучань зафіксоване по території лікарні у Салтівському районі міста. Частково зруйнована будівля гаража, пошкоджені медзаклад, підприємство та легкові авто. Виникло два осередки займання, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні, сході та в центрі країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто двадцять п'ять тисяч військовослужбовців.
Доброї ночі. Армія Т В сьогодні в гостях у шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. І ми на нічному чергуванні зенітно-ракетного взводу. Простими словами, хлопці з Браунінга працюють по різним повітряним цілям ворога. Зараз ніч, і основна ціль – це шахеди. Залітають вони сюди кожну ніч, пролітають по всі позиції, хлопці вже влучали, тому будемо зараз бачити, що буде відбуватися сьогодні.
Все, що летить вороже, це ми знищуємо.
Скільки часу доводиться працювати, наскільки активно от ворог використовує там і що саме?
Ви знаєте, використовую майже кожен день. Особливо, коли небо чисте, тобто без хмар, без всяких, ну, коли нормальна погода, вони просто, от уже починаючи вже по сірому, коли сонце сідає, е, літає постійно. Це в основному шахеди, гербери, розвідувальні дрони.
Шукай лівіше, лівіше його шукай.
І стара... А ну ще попробуй вище підніми. Так, да.
Ще вище, так.
Як вони використовують, яку тактику там шахедами? Тобто вони волнами якось залітають.
Ви знаєте, коли як? Спочатку е, пролітає це розвідувальний. Тобто він кружляє, кружляє там над позицією, над якимсь сектором. От. А потім вже починають летіти один за одним.
І вони якось оці, як знаю, що вони так, ну, такі рови використовують, да? Типу рої.
Так, так, так. Може летіти зразу же, там їх група десь штуки чотири. Один за одним.
Вони летять по позиціям чи по мирних містам через вас, чи коли?
Ви знаєте, вони летять, в основному вони летять по мирним. Тому що на позиції він ніякої шкоди, в принципі, не зможе нам нанести. Ми знаходимося зараз у бліндажі і ми зможемо ховатися. Саме найчастіше це по селам, по мирним містам. Тобто він може зараз, наприклад, летіти тут через нас, а через якусь годину опинитися вже над Києвом. Самі розумієте. Тому ми це все тут стараємось знищувати.
А у вас Браунінг, от він ж обладнаний там чим, окрім того, що сам кулемет, там ж теплак якийсь.
Теплак і планшетная.
А як воно взагалі працює? Теплак, планшет, пожалуй, дивитись.
Ну, все подключено к планшету, все выставлено, настроено.
І ви цілитесь по планшету самому?
Да, цілиться по планшету, там є шкала, яка цілиться. Наперед береш щось і можна попасти. Я так попав. Якщо зараз вам ближче підлітає, будемо працювати.
Ну, щось вони поки в сторону пішли, ні?
Поки чекаємо.
Е, вони в основному, коли у вас в який час в основному літають?
Буває по-різному. Буває з восьми починають літати. Так от, буває, ну, аж з дванадцяти ночі, да, так от, у два часа ночі літають. І до шести, до семи ранку, помню, працювали, в п'ять тридцять працювали, щоб там вже видно було, так.
Ран?
Вже не в планшеті, там, а вооруженим глазом видно було, і можна було так сілитись. Ну, не попали.
Що він, потерявся, чи що? Відбився від стаї?
Далеко улетів вже, отошов від нас далеко.
А. Я просто такий час під тридцять. Вночі в основному.
Ну, вони так от, як залітають, і недовго літають, буває, два часа літають. Стоїмо, чекаємо, поки до нас ближче підлетить.
Так.
Вася, вийди на вулицю, послухай, може там уже гудить, бо він щось близько тут уже.
Угу. Плюс.
Зараз чувати.
От він десь над нами, блін, Вась.
А над нами, він над нами, ти його не побачиш, ну, не захватиш. Мертва зона у нас.
Вась, він лівіше пішов. Ага. Лівіше там, де ви тоді були, збили.
Лівіше, і ще лівіше бери зразу.
Ще лівіше, Вась.
Звук тут, а він там уже давно.
Зараз хмари дуже погано видно. Він іде по вище хмар, то не видно його.
Ну, це я пішов на розворот, де перший раз злетів.
Того я його должен вже бачити так во.
Примерно, да.
Я його не бачу вообще. Во. Вот тут, там звуком, тут должен.
А це якось тупо, типу, летіти над війною, грубо кажучи, бо тут ж багато вогневих засобів, тут багато військ, і він...
Ну, мені здається, що противник використовує всі засоби, і у них ціле виробництво цих дронів камікадзе. І вони їх дуже багато пускають. Дуже. Я не знаю, де, скільки у них цих ресурсів їх виготовляти, але у них як зернята ці дрони.
И облачность. Да вроде звезды проясняются, но еще облачность есть, да?
Да. Да?
Пацани, просте до вас питання.
Перша зарплата?
Ми чули скільки, три чи чотири, я так розумію, що погода не дозволяє поки.
Не дозволяє, хмарно.
Не дозволяє.
Там низька облачність. Ви, ви ж бачили в екрані, що ну, і прицел не, ну, і воно.
Летить зараза високо.
Я так бачу, що ніхто особливо ними не стріляв тут.
Ну, його не видно, він високо летить за хмарами.
Ніхто не стріляв, хмарно, не видно.
Ми сьогодні отримуємо транспортні засоби, які вже завтра будуть працювати в тих точках нашої держави, там, де ми боремось кожного дня за безпеку. Це державний кордон, це громади, об'єкти критичної інфраструктури. Я хотів би подякувати сьогодні за ту системну підтримку Європейського Союзу і хотів би пані Каллас подякувати за нашу спільну роботу, за той вклад в ті інвестиції, які будуть гарантувати нам безпеку в Європейському Союзі, в Європі без терору та без агресора. Дякую.
Ми чудово усвідомлюємо, що сьогодні ми звертаємося до тих людей, які захищають цивільне населення, які забезпечують евакуацію. Саме ви і відповідаєте за відновлення, а також за захист об'єктів критичної інфраструктури. Ми усвідомлюємо, що саме ви і символізуєте Україну. Саме за цей ваш внесок я хотіла б вас запевнити, що Європейський Союз буде продовжувати вас і надалі підтримувати.
На Миколаївщині Д Б Р викрило інспектора СІЗО, який закликав росіян до вбивств захисників України.
Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У встановили, що інспектор Миколаївського СІЗО у проросійських телеграм-каналах активно підтримував обстріли Миколаєва та дії окупантів загалом. Він активно тиражував проросійські гасла, агітував безжально вбивати бійців З С У та навіть закликав Р Ф обстріляти ізолятор, де сам працював, щоб звільнити зрадників та колаборантів, які перебувають під слідством. Наразі інспектора затримано та повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, виготовлення та поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, а також глорифікації осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році, вчиненому повторно. Умисні дії спрямовані на розпалювання національної ворожнечі, на приниження національної честі та гідності. Інспектору обрано запобіжний захід тримання під вартою. За свою підтримку окупантів йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Щороку бюджет країни втрачає мільярди гривень через нелегальний гемблінг. Аби детінізувати цю сферу, детективи БЕБ системно протидіють організованим групам, які спеціалізуються на підпільних казино. Так, в рамках масштабної спецоперації нещодавно викрито організатора мережі гральних залів та його спільницю. Обом вже повідомлено про підозру.
Слідством встановлено, що підозрювані налагодили роботу двадцяти підпільних ігрових залів у столиці. Заклади працювали переважно у спальних районах Києва, відкривалися виключно для перевірених клієнтів.
Зазвичай доступ до вказаних залів закритий для сторонніх осіб. Однак гравець, який бажає пограти у азартну гру на гроші, попередньо дзвонить адміністратору або фактично підходить до залу та дзвонить дзвінок. Після чого адміністратор його запускає у приміщення грального залу. Далі гравець проходить до каси, оплачує депозит, тобто вносить готівкові кошти в касу. Відповідно, касир йому видає код доступу до комп'ютерного симулятору азартних ігор. У подальшому гравець має можливість обрати собі будь-який вільний комп'ютер в гральному залі, сідає за нього та вводить зазначений код доступу у комп'ютерному симуляторі азартних ігор, після чого має змогу почати азартну гру на гроші.
Під час обшуків детективи вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку, отриману від гравців. Організатору схеми та його спільникам вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до сімдесяти п'яти мільйонів гривень штрафу. Досудове розслідування триває.
У одному із дошкільних навчальних закладів Житомира фахівці поліції охорони, Де Ес Ен Ес та газової служби провели урок безпеки для дітей.
Ми повинні навчити дітей правилам безпеки вдома, на вулиці та в дитячому садку, а також правилам поведінки під час пожежі. Ми проводимо з дітками навчальні заняття, бесіди, проводимо тематичні заняття, бесіди про професію пожежника. Діти переглядають мультфільми та ознайомлюються з літературою на тему пожежної безпеки. Такі заходи, вони закріпляють знання, навички дітей пожежної безпеки. І діти повинні знати, що зробити для того, щоб сохранити своє здоров'я і своє життя. Сьогодні наш час під час війни у нас можуть бути тривоги кожної секунди. Також наші діти і наші вихователі, всі педагоги знають, що робити, який алгоритм дій під час повітряної тривоги. Також з'явилося багато небезпечних предметів, які теж ми повинні дати нові знання діткам. Вони повинні знати, що з цим робити, що не підходити, ні в коєму разі не чіпати.
Долучилися до заходу близько шістдесяти дітей, яким рятувальники і поліцейські у ігровій формі пояснили, як діяти у небезпечних ситуаціях.
Ми сьогодні розповіли базові правила безпечної поведінки. До садочка завітали три різні служби – це поліція охорони, рятувальники та газова служба. Кожна служба швиденько розказала основні правила безпеки, адже формування правил безпечної поведінки ще з маличу є надважливою, тому що діти мають знати, як поводитись в різних небезпечних ситуаціях. Діти мали можливість примірити спецзасоби, якими користуються поліцейські, дізнатися, хто такі поліцейські, хто саме поліція охорони, які функції вона виконує. А також діти змогли дізнатися про кнопку термінового виклику поліції, для чого її використовувати і яку допомогу вона може надати.
Сьогодні я разом з дошкільнятами згадала правила поводження під час знаходження вибухонебезпечних предметів. По-перше, ми розглянули, як можуть виглядати найпоширеніші боєприпаси. Також ми з ними повторили, які повинні бути наші дії під час виявлення небезпечних предметів. І також, як нам діяти, якщо ми помітили офіційні маркувальні знаки. Також розгадували загадки і отримали цікаві книжки від ЮНІСЕФ Україна.
Завідувачка Де Ен Зе Наталія Лещинська розповіла, також у закладі створена кімната безпеки, яку педагогічний колектив влаштував власноруч.
В цьому осередку знаходиться тематичний і дидактичний матеріал, там є пожежна іграшкова машина, І дітки дуже люблять в цьому куточку, в цьому осередку займатися, вони граються і приміряють на себе таку професію, як пожежники, граються в команду пожежну, якщо виникає пожежа, що потрібно робити.
Наприкінці заходу діти мали змогу оглянути та посидіти у автомобілях кожної із служб. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. До Всесвітнього дня психологічного здоров'я для школярів ліцеїв номер двадцять три та номер двадцять п'ять провели розвивальне заняття з елементами арт-терапії «Турбота про себе в гармонії з собою».
Всі мають розуміти, що у кожної людини такий свій ресурсний запас, свій, свій такий внутрішній гаманець. І треба дуже слідкувати за тим, щоб його він весь час наповнювався. Бо ось, знаєте, будь-яка тривога, будь-яка негативна новина – це ще одна крапелька у так званий стаканчик в чашечку, яка може із часом переповнюватись. Отож, здоровий сон, раціональне харчування, спілкування з позитивними людьми, мінімальні фізичні навантаження, ходьба – все це сприяє розвитку саме психічного здоров'я.
Заняття провели у формі майстер-класу, наголошуючи про важливість турботи про своє ментальне здоров'я.
Оскільки ми зараз живемо в часи такої невизначеності, непередбачуваності, тому турбота про те, що є ось тут, про наше ментальне здоров'я є важливим, оскільки якщо тут щось нас а, хвилює, то буде не до навчання, до якихось стосунків. От сьогодні а, наш такий і учнівський парламент, ще будуть лідери двадцять п'ятого ліцею, ми будемо говорити, складати маршрут такої турботи, починаючи від фізичного здоров'я, соціального, ментального і про контакти. Як тримати це все в гармонії і, не дивлячись на військовий стан, все ж таки радіти цьому а, життю, тому що я за те, що маленька радість має бути а, завжди, не дивлячись на ті умови, в яких ми живемо. Буде майстер-клас, будуть іграшки теді-беар-терапія, моя колега сертифікована в цьому методі, а я буду більш так по теоретичних аспектах.
Школярі зазначають, що подібні заходи надзвичайно важливі, адже вони сприяють підвищенню обізнаності про значення турботи про свій внутрішній стан і ментальне здоров'я.
Для мене такі заходи важливі, тому що вони підтримують як і емоційну стан людини і дітей, в принципі. Також можна розслабитись, провести якось весело час разом і дізнатися багато чого цікавого про психологію, в принципі.
Насправді для мене це дуже є цікавим, так як я є адміністрацією е, літературного об'єднання України, через що <clears throat> е, спілкуватися з молоддю треба вміти і вміти правильно підібрати слова, тому що наразі з кожної області є різні психологічні проблеми, які бажано не піднімати на привселюдно. І це справді скаже, сказиться на нас, на нашу творчість і на подібне. Тому так, про це треба і говорити, і ходити на таке.
Директор ліцею номер двадцять три Ігор Баранов зазначає, психологічний стан важливо підтримувати не лише у дітей, а й у дорослих.
Зараз всі зосереджені на дітях, але фактично ті, хто з цими дітьми постійно знаходяться, потребують не меншої уваги до цього стану. І е, ще один важливий момент, що більшість з нас е, помилково думає, що ми в стані впоратись самостійно зі своїм станом, але це не так. Це, мабуть, така самоомана для того, щоб відчувати себе в якомусь більш-менш нормальному стані. Тому такі заходи важливі для того, щоб кожен для себе побачив інструмент, як визначити свій стан, і далі інструменти для того, щоб цей стан привести в більш-менш, ну, в наших умовах нормальний стан.
Піклування про ментальне здоров'я допомагає зберігати внутрішню рівновагу, знаходити сили долати труднощі та не втрачати віру у краще. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу п'ятнадцятого жовтня максимальна температура вдень плюс дев'ять, вночі плюс чотири, вологість повітря сімдесят один відсоток, вітер західний з швидкістю два і п'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Яка відповідальність очікує колишнього керівника секретаріату омбудсмена за укладення невигідних державі договорів? За скільки тисяч доларів депутат громади продавав чоловікам фальшиві довідки на Тернопільщині та як офіцер на Донеччині змусив своїх підлеглих не захищати країну, а крутити шаурму на продаж? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю!
Отже, розпочнемо. На Тернопільщині депутат громади вирішив заробляти не на обіцянках виборцям, а на чужому страху. Він підшукував чоловіків, які не хотіли йти до війська, і пропонував їм заспокійливе фальшиву довідку про непридатність. За вісім-десять тисяч доларів клієнт отримував липові медичні документи і шанс бути знятим з обліку. Аби все виглядало по-справжньому, у справі фігурували працівники Т Ц К, які мали оформлювати довідки та рішення. Схема діяла, поки правоохоронці не схопили депутата на гарячому. Він тільки взяв частину коштів – чотири з половиною тисячі доларів, як на руках замкнулися кайданки. Тепер замість грошей за допомогу ухилянтам йому загрожує до п'яти років в'язниці. Таке покарання може винести суд за отримання хабаря. Далі на Миколаївщині викрили схему заробітку на армії. Керівник місцевого квартирно-експлуатаційного управління мав закупити дрова для військових, але вирішив трохи заробити. Посадовець через підставну фірму купував дрова у державних лісгоспах, а потім вдвічі дорожче продавав їх власному управлінню. Таким чином він накрутив собі понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Щоб відшкодувати збитки, на його майно наклали арешт. Чиновника вже звільнено з посади і повідомлено про підозру. За розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану суд може на дванадцять років позбавити волі. Війна оголює, хто рубає дрова для фронту, а хто для власного збагачення. І знову новина з Миколаївщини. Там викрито схему, яка більше схожа на сюжет із серіалу. Працівник Казанівської виправної колонії підробляв кур'єром для в'язнів і проносив їм наркотики. Усе виглядало просто. Засуджені замовляли товар на своє ім'я, а як отримувача вказували наглядача інспектора. Той забирав посилку, проносив її за ґрати і брав з клієнтів плату за додатковий сервіс. Але цього разу план зірвався. І третього жовтня під час огляду в колонії правоохоронці перехопили чергову партію наркотичних засобів. Тепер інспектор замість підробітку має цілком реальну перспективу до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. Навіть ті, хто має стежити за порядком у колонії, можуть стати частиною злочинних схем, а такі дії призводять до позбавлення свободи. Недаремно кажуть, сім разів відміряй, один раз відріж. Рухаємося далі. Колишній керівник секретаріату омбудсмена опинився під слідством через недбалість, яка коштувала державі понад один мільйон шістсот тисяч гривень. У дві тисячі двадцять першому році він підписав договір оренди приміщень за завищеною ціною, майже вдвічі дорожче за ринкову. Фактично, бюджет переплачував щомісяця, і за рік це вилилося у чималі втрати.
Слідство вважає, що посадовець не промоніторив ринок і не обґрунтував витрати, просто поставив підпис на автоматі. Тепер йому загрожує до п'яти років ув'язнення за службову недбалість. Посадовці, які легковажно ставляться до своїх обов'язків і розкидаються бюджетними коштами, відповідатимуть за кожну гривню. І на завершення, на Донеччині офіцер однієї з військових частин вирішив використати своїх підлеглих не для захисту країни, а для власної вигоди. Упродовж двох років він змушував декількох солдатів працювати на його родину. Чоловіки замість служби будували й доглядали за будинком командира, а ще готували та продавали шаурму в кіоску, що належав його дружині. Саме вона фактично керувала службою військових. Розподіляла завдання та контролювала виторг. Усе це відбувалося під час широкомасштабної війни. При цьому солдати отримували повне грошове забезпечення від держави, у тому числі й виплати за нібито участь у бойових діях. Збитки для бюджету склали понад чотири мільйони гривень. Тепер офіцер та його підлеглі відповідатимуть у суді. Командиру загрожує до десяти років позбавлення волі, а двом солдатам – покарання за ухилення від служби шляхом обману. І ті, хто перетворив військову службу на сімейний бізнес, і ті, хто виконував незаконні накази, будуть притягнуті до відповідальності. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.